Лисичка і вовк. Якось у зимову пору бігла польовою дорогою лисичка. Бачить, дід везе повні сани риби. Дуже захотілося лисичці тією рибкою поласувати. От вона забігла наперед і простяглася посеред дороги, ніби не жива. Під'їхав дід до лисички, штовхнув її батогом, ні з місця. Спробував ще раз, не ворухнеться. От гарний буде комір бабі на шубу, подумав старий. Узяв він лисичку, поклав на сани, сів та й поїхав. А лисичка крадькома за його спиною всю рибу з саней і повикидала. А потім і сама вислизнула тихенько. Приїхав дід додому та й до баби. Ну, бабо, який я тобі комір привіз. Та де ж він? У санях, там і комір, і риба. Піди забери. Пішла баба до саней, дивиться, нема ні коміра, ні риби. Повернулася вона до хати й каже: у санях, крім ряднини, нічого нема. Може, ти по дорозі до корчми зазирнув і там усе залишив? Образився дід на дружину, а лисичка тим часом зібрала всю крадену рибку докупи, сіла та й їсть. Раптом біжить вовк, голодний, худющий, що аж ребра видно. Побачив, що лисичка рибкою ласує, та й підбіг привітатися. Добрий вечір тобі, лисичко, сестричко, каже. Добрий вечір, вовчику, братику. Дай мені, будь ласка, рибки, бо я вже третій день нічого не їв. Лисичка взяла найменшу серед риб'ячих голів та й кинула її вовкові. Бери, вовчику, не думай, що мені шкода. Вовк спіймав той малесенький шматочок, проковтнув, і аж сльози виступили в бідолахи. Ой, як смачно, лисонько, дай ще. Лисичка кинула йому риб'ячий хвостик. Смачно, дай ще. Обурилась хитрунка. Подивіться на нього, я не для того цілий день рибку ловила, щоб усю її комусь згодувати. А як ти її ловила? Питає вовк. Дуже просто, ти теж так зможеш, відповідає лисичка. Піди на річку, знайди там ополонку, опусти в неї хвіст, сядь і промовляй. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Довше посидиш, більше рибки спіймаєш. Побіг вовк на річку, знайшов ополонку, сів над нею, занурив хвіст та й промовляє. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Ловись, ловись, рибко, велика й маленька. Уже й ноги в нього від холоду задубіли, уже й вуса інієм вкрилися, а хвіст бовтається собі в ополонці, нічого за нього не чіпляється.
А лисичка бігає навколо і під ніс собі глузує. Мерзне, мерзне, вовчий хвіст. Що ти кажеш, кумасю? Та це я тобі, сірий вовче, допомагаю, рибу до хвоста підганяю. От спасибі, лисичко, сестричко. Увечері став міцнішати мороз, і от вовчий хвіст почав до криги примерзати. Ворухнув ним вовчик, не можна навіть із місця зрушити. Смикнув раз, смикнув друге, нічого не виходить. Ого, скільки риби начіплялося, зрадів сіроманець. Зібрався ще лисичці подякувати, а її вже й слід захолов. Усю ніч прововтузився вовк біля ополонки, так і не зумів хвоста звідти витягти. Уранці прийшли баби по воду. Та як закричать: «Вовк, вовк, бийте, бийте його!» Підбігли ближче, дивляться, аж вовк не втікає. Тоді вони давай товкти його та бити. Вовк стрибав, стрибав, відірвав собі хвоста і втік, не озираючись. Стривай, лисичко, думає, я тобі помщуся. А лисичка тим часом з'їла всю рибку і захотілося їй ще чимось покуштувати. Побігла вона до села. Глянула кумася у вікно крайньої хати, а там баба саме курку обскубує, збирається готувати вечерю. Пробралася лиска до хати, дочекалася, доки баба відвернеться, вскочила, загасила свічку і узялася курку за запахом шукати. Однак у темряві спіткнулась і потрапила головою в діжку з тістом. Заліпило їй і вуха, й очі. Ледве знайшла двері лисичка, та й прожогом кинулася до лісу. Біжить лисичка, коли назустріч їй вовк. А, каже, отака ти. Розкажи но знову, як ти рибку ловила. Невже так, як ти мене навчила? Подивися, що сталося зі мною через твою науку. Побили мене, покалічили, ще й хвіст собі відірвав. Бачить лисичка кепські справи. Ох, вовчику, братику, удавано застогнала вона, тобі лишень хвіст відірвали, а мені всю голову розбили. Бачиш, мізки витікають. Правда, щира правда, розчулився вовк. Сідай, кумасю, мені на спину, а я тебе швидко до твоєї нори довезу. Сіла лисичка на безхвостого вовка, їде та й наспіває собі пісеньку. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там кажеш? Питає вовк.
Та ж я кажу, що битий бито везе. Правда, лисичко, правда. Тільки но довіз вовк лисичку, як вона швиденько зіскочила, влізла у свою нору та й нумо реготати. Не дав Бог вовку ні розуму, ні толку. Розлютився вовк, кинувся до нори, а залізти туди не може, та ще й болить там, де хвіст раніше був. Поплентався він до свого лігва і три дні зализував рани та видужував після побоїв. А потім до віку зарікся вовк із тією лисичкою якісь справи мати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та поширюйте друзям. До зустрічі!